Зможеш ти угадати логотипи відомих брендів? Якщо так, став вподобайку, підписуйся на канал. Зараз ти, зараз ти побачиш бренд. Я в основному буду показувати по три бренди в кожному ролику. Зараз ти побачиш бренд. Побачив? Молодець. Відповідь свою можна написати в коментарі. Мені буде приємно почитати і дати відповідь. А, зараз я тобі показую інший бренд. Побачив? Молодець. Так, зараз інший бренд я тобі показую. Побачив? Так, можеш відповідь свою написати в коментарі. Зараз ти дізнаєшся відповідь. Став вподобайку, підписуйся на канал.